Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних подій, ну і питань підписників, два в одному. Про що мова? Почали знову крутити пластинку про напади з Білорусі. Зокрема, що Пригожин в Білорусі нападе звідти. Ну і мене ще раніше просили подивитись стосовно там певних областей і повторного нападу на них. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи... Давайте до кінця літа. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця літа цього року Пригожин і ЧВК «Вагнер» можуть напасти на Україну із Білорусі? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Єра. Вуньо перевернута. Ансус перевернутий. <laughs> Тут можна не докладати. Зрозумів. Дивіться, пуста руна, Єра, Вуньо перевернута, Ансус перевернутий. Та, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Дивіться, відразу пуста руна. Про що це? Ну, вищі сили за Україну, да, з одного боку, а з другого боку, це знов-таки певне майбутнє ще формується. Рішення ще певні не прийняті. Ну, чи якщо взагалі шанс аналізувати, шанс такої події невеликий. Ну ось, відповідно. Дивіться, Єра, навпаки йде, як завершення циклу. Ну, і тут як подивитись, про що мова. Будь може, Пригожин там і Лукашенка подвине. Чи то навпаки, з Білорусі піде на Москву. Тут як подивитись. Тут про напад на Україну тут не йде мови. Дивіться, Вуньо перевернута, ну, сумні новини, да? Ну, це більше, знаєте, скоріше про можливість обстрілів з території Білорусі, ніж от прям, що вони звідти полізуть. Ну, певні сумні новини, да, по питанню, якщо так. Але дивіться, на кінець Ансус перевернутий. Це що? А це дезінформація. В даному випадку от чітко йде, що це дезінформація. Ну, спеціально ІПСО закинули, щоб розхитати нерви українцям. Ну, що ж, перший що вкид, чи що? Скільки вже лякали нападом з Білорусі, коли у нас набагато гірша ситуація була. А зараз іти, ну, це вони смертники, якщо вони зараз полізуть. Ну, шанси цього мінімальні, я же кажу. Ось, ІПСО, брехня. Добре, давайте подивимося. Давайте тепер стосовно областей подивимось. Там мене за Чернігівську питали, за Сумську, зокрема. Так, добре, дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи може Росія повторно напасти ну, на територію області? Не зовсім правильно питати. А, знаю, як запитати. Добре, так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи може Росія повторно напасти на Україну через територію Чернігівської області до кінця літа цього року? Хай скажуть, хай, да що ж таке, хай скажуть руни правду. Хагалас. Так, ну добре, довертаю по часовій, Аєра. Дагас. Ну, гаразд, і що? Райдо. А ну добре. Пуста руна. Наутіс перевернутий. Ото, ну прямий відповідно. Ейвас. Дивіться, щодо Чернігівської області. Ну, знов таки, шанс не нульовий. Але про напад, та не зовсім про це мова. Ну, добре, про все по порядку. Дивіться, Хагалас, Єра, Дагас, Райдо, ось пуста руна, Наутіс перевернутий, ото Єра. Ой, Єра, кажу, Ейвас. Думаю про одне, кажу інше. Дивіться, про що мова. Відразу Хагалас падає. Ну, з одного боку, це руйнування планів росіян. З одного боку. А з другого боку, це руна, яка все-таки певні бойові дії може означати. Але дивіться, ну, це, знаєте, навпаки, завершення циклу якраз. Ну, цих цикл тут, якщо цих всіх лякачок, якщо так брати до уваги, да? Ну, майже всі сили росіян зараз тут уже в Україні. Чим вони будуть нападати з своєї території? Дивіться, падає трансформація ситуації, ось падає дорога. Тобто що, ну, перекидка військ можлива десь під кордони з Чернігівською областю, да? Щодо нападу, ну, окрім того, ну, це, знаєте, ДРГ, до речі, можуть бути, да? ДРГ і шпигуни, оце да. Ось пуста руна падає, знов таки, певні рішення ще не прийняті щодо цього. Ну, чіткого наказу нема, що це відбудеться. Ну, я до кінця літа дивлюсь цього року. Дивіться, Наутіс перевернути. Крім того, ну, це тяжко їм зробити, да? Це тяжко їм зробити повторно, ну адже ми не сидимо, не чекаємо, поки вони нас нападуть, да? А кордон там укріплений і сили там є на поготові з нашого боку. Окрім того, ну, дивіться, це руна долі перевернута. Ну, не доля, ну, не судилося це, будемо так говорити. Ну, чи зовсім нульовий шанс? Ні. Чи він великий? Також ні. Дивіться, от падає. До речі, До речі, про що мова? Трансформація чому відбулася? Ну, то, да, чому відбулася трансформація? Тому що ось от, бачите, ресурси. Ну, зокрема, і люди в тому числі. Да? Ну, це про Росію мова, зрозуміло. Крім того, дивіться, ну, а тут, якщо подивитися, то це навпаки труднощі з чим? Да з ресурсами труднощі. Ну, в даному випадку, знаєте, воно як, ну, про матеріальні ресурси більше йде мова все-таки, ніж про людський ресурс. З цим у Росії проблем нема, на жаль. От, про те мова. Крім того, дивіться, Ейвас, це якраз руна оборони. І, до речі, це ж якщо подивитись, ось Отал, це якраз, ну, наша земля, наша власність, да? Наш спадок, якщо хочете. І ось дивіться Ейвас, оборона. Тобто що це? Ось кордон обороняється надійно, дійсно укріплений. Ну, ось, якщо полізуть, ось що їх чекає. Хагалаз їх там чекає. Тобто, ну, я ж кажу, шанси є, чи вони великі? Ні. Чи це до кінця літа може статись? Також ні. Ну, давайте, Сумську тепер область. Харківську не хочу дивитись, тому що там ще певна частина її окупована, і, відповідно, там бойові дії поряд тривають. Ну, відповідно, руни це можуть показати, а не саме напад з боку Росії. Так, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Росія може повторно напасти на Сумську область до кінця літа цього року? Хай скажуть вони правду. Іса. Тейвас. Ансус перевернутий. Да, тут можна не докладати, зрозумів. Дивіться, про що мова. Ось відразу Іса, Тейвас, Ансус перевернутий. Про що мова? Блокування ось відразу йде. Сумська область явно ні. Ось іде замість того, що. А це про обстріли якраз, да. Те, що вони валять якраз з-за кордону. Ну, от дивіться, ця руна іноді кордон означає. От. Ось кордон, а ось вони валять з-за кордону. Ну і ось на кінець Ансус. Що це? Це якраз про обман. Ну і якщо так подивитися, ну, обман і ПСО, да. А якщо зв'язку дивитись, то це сумні новини з чим пов'язані? Да саме з обстрілами. Напад? Да ні, не буде такого. Ну, знов таки, якщо шанс аналізувати, ну, звичайно, певний невеликий шанс є, але в даному випадку, бачите, руни показали саме обстріли з-за кордону, а не те, що вони прям будуть через Сумську область лізти. Ну, ось, дезінформація і ПСО. Тому так, нічого нового. На черговий напад з Білорусі, то Лукашенко полізе, тепер Вагнер, брехня.
Отже, заспокоїлись, менше про це переживаємо. Є більш нагальні проблеми. Ну і радісні новини є, да? Рівнопіль звільнили. Уже офіційно. Ну що ж, так потихеньку, потихеньку всю Україну звільнимо. Хотілося б, звичайно, прискорення процесу, ну вже поки що як іде. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!